Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшла в ефір, щоб признатися, що я вас надурила. Ось. Покажу цього чудика. Пірат. Це мій піратик. Він не любить на руках будь, да, зайчик? Зараз буде возмущатися. Ну чого ти, подивись воно. Ти бачиш воно глядачі? Дивись. Махає хвостом, сердиться. Ай, все! Чокнутий, іди, іди. В общем, дівчулі, е, я вас надурила, потому що я не знімала, як я пекла хліб. Хліб то я спекла, е, зараз я вам його покажу, але м, мені не хотілося знімати. Ну, щось мені ліньки було. А ви знаєте, що я е, останнім часом я вирішила, що я себе нічого не буду заставляти робити. От хочеться, значить буду. Не хочеться, не буду. Ось так. І мені не хотілося знімати. Але, щоб ви на мене сильно не ображалися, я вам під відео залишу посилання на цей рецепт. Там дівчинка вам все замість мене покаже, розкаже толково, як пекти такий хлібчик. Хлібчик я вам ось зараз покажу. Я його спекла. До речі, я його печу в таких страшнючих формах. Бачите, які? Це хліб, ну, це такі хлібні форми кирпичики. Це ще старі радянські форми з хлібозаводу. Ну, я в них застеляю обов'язково пергамент, коли печу саме хліб на заквасці. Чомусь, коли я просто їх помажу олійкою, воно все одно пристає. Якщо я печу дріжджовий хліб, я не ставлю оці, оцей пергамент. Він не пристає. Я просто змазую олією і все нормально. А, а оцей, що на заквасці, чомусь пристає, тому я ставлю папір. Ось такий у мене хлібчик вийшов. Такий пахучий. Ну, він уже не, не хрумтить, тому що я його вже, ну, ну він вже, як от, під рушничком відійшов вже від того хрумкотні отої. Всередині ось такий. Вітя з'їв дві шкуринки.
Пахне хлібчик. Так що ось таке. Отака я брехуха. Розумієте? От. І взагалі, якщо я вам буду, ну, щось обіцяти, ви мені не вірте, тому що я вас надурю. Бо я можу, знаєте, я можу планувати, оце поки знімаю відео, я, ну, мені здається, що мені буде хотіться так далі, оце все знімати, там, я вам знімлю то, я вам знімлю то. Ні, а мені потім не хочеться. І що я маю робити? Чому і я не позиціоную себе як блогер? Саме тому, що ну, це у мене ці відео знімаються просто за бажанням. Ось, хочу, знімаю, не хочу, не знімаю. А блогер, в моєму розумінні, справжній блогер, це робота. Важка робота, це, ну, коротше, я не буду в це вдаватися, але це робота. А для мене це просто як один із видів хобі. Так, навірно ж вас інтересує, що Вітя завтра візьме на роботу в торбу. Ну що, я сьогодні варила по-флотськи макарони. Макарони по-флотськи він візьме на роботу. Ну і, як завжди, помідорка, огірочок. Все. Я ще, знаєте що, я ще жарила сирнички. Зараз покажу. Такі сирнички. Класні такі. Ну, я, я один з'їла, а Вітя не знаю, скільки з'їв. Вони без борошна. Я печу вже такі ось. Останнім часом печу без борошна. До речі, замітила на вчорашньому відео, що воно чомусь вийшло дзеркальним. Бо я подивилася по годиннику, бачу, що там все наоборот. Сьогодні я начебто виставила, не повинно бути дзеркальним, ну я потім подивлюся. Сирнички я йому не дам на роботу. Сирничками ми поснідаємо. Все, отакі справи. Що вам ще розказати? Пірат, іди ти щось розкажи. <laughs> Дивишся. Дивиться на мене через занавіску. Зайчик.
Вам ще, ще щось покажу. У мене лупляться курчата. Е, вже це який третій виводок бройлерів. І цей третій виводок, він у мене якийсь самий невдалий. Е, по-перше, із шістдесяти яєць, це я кожного разу заказувала шістдесят яєць. Цього разу у мене із шістдесяти яєць уже я вибракувала вісімнадцять штук, коли, ну, передивлялась на овоскопі. З цих вісімнадцяти штук чотирнадцять це взагалі не запліднені, я на них кажу жовтяки. Ну і чотири штуки там оце, чи то болтуни були, чи то завмерли. Ну, коротше. Це по-перше, що, ну, ви, брака багато. По-друге, на третій день після того, як я заклала інкубатор, сталося щось з інкубатором, я не знаю що. На табло, там, де світиться завжди ось температура, світилось три нулі. Просто нуль нуль нуль. І це я обнаружила, коли я зайшла і дивлюсь три нулі. А, ні, брешу, не зайшла. Я була в районі. Приїжджаю з району, дивлюсь три нулі. Ну, що за... Думала, світло вимикали. Прийшла, подивилася. А тут, якщо у нас, якщо вимикають світло, то збивається на духовці, ось я стою біля духовки, просто показую. На духовці збиваються, збивається годинник. І після того, як світло вже вмикають, тут мигає дванадцята година постійно. Приходжу сюди, я прибігаю, вірніше навіть, до духовки, думала світло. Дивлюсь, ні, духовка не мигає, тобто світло не виключали. Я швиденько той інкубатор вимкнула і знову ввімкнула, і, ну, вже як вони якби нормальні цифри були. Але температура упала. І я не знаю, скільки часу вона така була низька. Розумієте? І, можливо, це теж якось вплине на оцей виводок. От. Бо це, бо це, ну, я завжди два дні їх луплю, так сказати. Оце два дні скільки вилупилося, все. Якщо остальні не вилупилися, і навіть там е, десь я чую, що щось воно там десь ціпає, все, я все одно утилізую, тому що, ну, якщо вони за два дні не змогли вилупитись, значить вони слабі і вони не виживуть. Таких я, мені не треба такі. Це будуть каліки по-любому.
Так що вони сьогодні перший день тільки лупляться, тобто вони ще завтра я їм даю час і вимикаю інкубатор. Побачу, скільки там вилупиться, ну, я ж кажу. Якісь так, ідемте, я вам покажу. Інкубатор я тримаю в хаті, тому що, ви, ну, по-перше, мені постійно треба контролювати температуру, тому що бувають перебої. От. А, крім того, у мене ручний поворот яєць. Я повертаю яйця чотири рази на день. Ось. І це дуже зручно мені робити, коли це в хаті знаходиться, а не десь. Я забуду, це сто процентів, якщо я десь винесу його там в кладовку. Мені навіть, ну ладно, літом ще можна десь винести. А якщо, наприклад, я ранньою весною закладаю інкубатор, ще холодно, а інкубатору треба, щоб температура в приміщенні була скільки? Чи не менше плюс п'ятнадцять, здається. А у нас, крім хати, плюс п'ятнадцять ніде немає, тому ми держимо в хаті. Ну, таке. Такі, е, як сказати, нюанси сільського життя. Так, пішли. Так, ось інкубатор у мене на столі стоїть. Тут я збираю шкарлупки. Тут у мене інвертор стоїть, і раптом світло виключать. Так, температура у мене тридцять шість і три. І там йде процес лупління. Ось так. Ой, те он щось перевернулося. А ну перевертайся. Ладно, довго не можна, тому все побачили. Все, ось таке. Потім покажу, що вилупиться, розкажу, що вилупилось, що не вилупилось. Ось такі справи. Цей вже тут дрихне. Пірочка, зайчик. Ти спиш? Ти спиш? Він тут один в хаті, всіх остальних я винесла в цю, в котельню. Да, зайчик? Зайчик мій красивий. Красивий мій зайчик.
Моя любимушка. Мій лавандовий кіт. Оцей ошейник досі пахне, але вже не так сильно, як, як спочатку. Ой, ну він довго пахнув так, прям інтенсивно, прям красота була. Я прям тянула пірата в кровать, щоб з ним заси, засинати е, ну, під запах лаванди. <laughs> Так, все, сьогодні буде коротеньке відео. Воно чи такого й нема що розказати. От. Ну, вже в наступні рази щось може буде більше. Все, дякую за перегляд, всім пока.